Тиждень моди в Лондоні завершився, а в Milan дизайнери тільки готуються показати публіці свої кращі модні творіння з колекції сезону осінь-зима дві тисячі дванадцять — дві тисячі тринадцять. двадцять другого лютого офіційно стартував тиждень моди в Milan. Свої колекції в наступні сім днів покажуть сімдесят два модні будинки, серед яких такі бренди як Armani, Альберто Ферретті, Dsquared, Джанфранко Ферре і Prada. Тиждень почався з показу колекції дому Gucci, який в цьому році представив на подіумі ультрасучасні моделі. А трохи пізніше відбудеться презентація жіночної колекції Альберта Ферретті, у якій модельєр обіцяє показати ніжні та легкі, коктейльні та вечірні вбрання. Найбільш довгоочікуваними і барвистими показами другого дня обіцяють стати шоу будинків Прада і Фенді. А бренд Етро, відомий своїми сміливими принтами і яскравими квітами, покаже свою колекцію сезону осінь-зима дві тисячі одинадцять — дві тисячі тринадцять у п'ятницю двадцять четвертого лютого. двадцять п'ятого лютого пройдуть покази будинків Versace, Moschino, Bottega Veneta, Jil Sander і Emporio Armani. Такі модні бренди, як Dolce енд Gabbana, Marni і Missoni, представлять свої твори у п'ятий день Міланського тижня моди. А завершиться все показами останніх колекцій Armani, Роберто Кавалі, Dsquared і Джанфранко Ферре.